Дратуті, це майже мій день народження. Він буде вже завтра. Просто хотіла показати, що мені нафарбували нігті. Дуже рідко їх фарбую, але ну, таке свято. Ось блакитні і рожеві. Па-па.
Я только проснулась. Ставлю лайк. Всім hello, good morning. Короче, я народилася о шостій з чимось. Ну, або тридцять, або тридцята хвилина, або сорок п'ята. Тому мені вже дванадцять. Шок, шок, шок. <clears throat> Думаю, на попередньому кадрі не сильно було видно, але там а, повісили, <laughs> але там повісили для мене а, надпис Happy Birthday і декілька кульок. А, ну, от на шафах і на тренажері. Подарунки буду отримувати ввечері. Ввечері. Ось. Тому що там тільки батько з роботи приходить ввечері, а вітають, ну, ми завжди один одного вітаємо в повному составі. Подарочок есть. Ой. О, пакетики. Что это? Спасибо. Бывает. Упаковка на миллион. Мне кажется, это все сладости. Там еще что-то. Там еще что-то, и там написано щоденник.
Слабака?
Нет, щоденник счастливых, ди... счастливых девчат.
И что там?
А, ну это типа тут все разное такое писать. А заповнити його я буду в Телеграмі та в YouTube Shorts. Сладости.
Ты ж поделишься? Вот, сколько конфет.
О, киндеры. Помялся, ну ладно. <gasps> Монеты, монеты детства. А детство еще не прошло. Боже, сколько их тут. Мне киндеры жалко.
Это ты ж, я надеюсь, с нами чуть-чуть поделишься.
Конечно.
Ну, спасибо.
Я думаю, <laughs> я думаю, что сама я это все не съем. Хотя
Ого,
Happy Birthday. Що ж, вирішила відкрити вже Kinder Joy. Ось зараз будемо з вами відкривати його. Цікаво, що там. Що ж, ось наш Kinder. Відкриваємо ми ось тут. Десерт, скоріш за все, їсти я ще не буду. З'їм пізніше. У них, до речі, тепер вже не пластмасові, а картонні. Раніше у них ложка для десерту була у вигляді грибочка, можна так сказати. Ось ця легша, а ось ця важча. Тому ось тут десерт, а тут іграшка. Що ж, о, тут коли відкрила ось щось таке. Щось воно якесь непонятне. Вибачаюсь, просто урок вже. Що ж. А, це, коротше, закріпка на пенал. <clears throat> Зробила трохи тихіше. Тепер О, ось така корона. Е, і нам треба ось в цій послідовності закріпити, і тоді у нас буде ось така гарна. І можна ще відсканувати, але відсканую я трохи пізніше. Цікаво, яка іграшка попадеться у мене в другому кіндері. Ось ось цьому посланнику. Скоріш за все, відкрию ввечері, а їсти буду <laughs> пізніше. А верхня вона потрібна для того, щоб вже прикріпляти на пенал. На пенал. Зараз покажу, от, наприклад, на ось цьому. Хоча ні, на цьому не вийде. Зараз інший візьму. Взяла ось цей, тому що в мене, у мене є ще один пенал, але там вже є штука не така. У мене такої ще не було. Ось тому зараз гляну. Прикольно. Для мене виглядає класно, але на цьому пеналі я, скоріше все, не буду його носити, тому що воно якось не йде. Можливо, я прикріплю його до рюкзака, сумки, не знаю. Поки воно в мене просто десь повисить. Куди? Де? Не знаю. Коротше, поки воно таке от якесь.
Сьогодні нам видали от такі підручники з англійською. Це Student's Book, а це Workbook. А ось такі у мене були. От. Мені, до речі, ось ці два подобаються набагато більше, ніж це, по-перше. Мені не подобається картинка і колір обложки, але що поробиш? Помаранчевий якось він так більш, не знаю. Він, він теплий, ніж оцей. Ну, просто, якби, який би ви вибрали? Ну, не дивлячись на те, що він в мене вже отакий от. Ну, я б вибрала ось цей, тому що, ну, мені цей більше, мені ось ці по кольору подобаються більше. От такий от Student's Book, а от такий workbook. До речі, у workbook, звичайно, ну, типу, що все отаке чорно-біле, а тут, а тут, а тут, зараз покажу. Я сама ж цього не знала, а сестра, коли ото гортала, вона побачила, що тут є от такі кольорові. От, і ще оту. Ну, коротше, декілька тут сторінок є кольорових. Коротше, класно, ставлю лайк. От. Ще от, то, ой, ламає. От така от краса. Ой, до речі, покажу вам зараз, що ми тут з сестрою трохи поробили. Йду на плавання. Тащу сумочку.
Скажи комментарий.
Что?
Скажи комментарий насчет того, что я дала конфеты. Комментарий обеда. Скажи комментарий.
Что?
Скажи комментарий насчет того, что я дала конфеты.
Вкусно.
Хорошо.
Ты думаешь, а мне сейчас сделать э, кое-что? Тут, прям тут. Сделать или нет?
Что?
Думаю, да. Ну, нет.
Спасибо, Полина, с днем рождения.
Ну, ну что, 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 что? Ну, ну сделать или нет?
С Новым годом! Меня задушит.
Сделать?
А если я тебя приду обнимать, то ты будешь вся мокрая.
Да или показывать или нет?
Да.
Что? Да.
Ну, ну что, э, ну я покажу, а ты потом, ну, показывать сейчас или нет? Да, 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 да.
Давай.
Сейчас будет колесо или что-то.
<laughs> Человек сзади.
Красотка Fashion Week. Тут у меня
Тут в сумке у меня еще две вкусняшки, которые мне подарила Полина и Зейнеп. Спасибо. А Зейнеп... И я жду Зейнеп.
Іду додому. Трохи прийшлася, ну, ну, пройшлася з е, Зінеп і Поліною. Ось. І що таке? У мене ось, ой. Ось тут у мене е, ф, цей, е, форма. І, і, і там, що ще в мене? У мене там вода, крокси, е, рушник. Ось. І ще в мене там дві цукерки, які... Я не думаю, що мене чутно. Що, ме... що? Що мене чутно. Ось. Я вже перекрутила його вже. Вже сто п'ятдесят разів перекрутила його. По математиці, до речі, мені потрібно там дорозв'язати одне рівняння в задачі. Ну, це задача, яка з, з допомогою, за допомогою рівняння вирішується. Ось. О, і, в принципі, все. На завтра у мене все зроблено. Мені на завтра потрібно було зробити лише два уроки. Це укрмова і, і математика. Мені дуже подобається мені їх одного. Я тільки зараз помітила, що, в принципі, цей лак досить підходить по кольору до моєї жилетки. Ось. Вже підходжу. І да, на кухні хтось є. Щось чую якісь голоса. Нічого не видно. Конечно. О, это, это что?
Ты не оттуда начала.
Чего? Да.
О, M and M's. Туда.
Пополнение в нашей коробочке.
<laughs> Нифига, блин, целая коробка.
О, акрил. О, лак, лак акриловый.
Папа Крил.
Это белое?
Не, ну, может, подивишься. Танюша, блин.
Это Нюша, блин.
Жопа у нее такая большая.
Лак акриловый. Это белый?
Прозрачный.
А. А зачем?
Это рисовать прозрачным.
Это как?
Timeless Рубинова книга.
Как ты хотела. На, садись.
I swear.
А, вся обложка такая.
Next. Духи шкідники.
Да, это ты что хотела?
A S M R. І...
И
І домашні духи.
Немає лісовых.
Да и у нее три
Не было?
Нету.
книги, это на это.
Нету в продаже лесовых. Они все в спячке зимой.
Да.
Только пробуждается.
Мама вообще классно. <laughs>
Так, картиночка.
Что ж она такая?
Алмазная мозаика. Чё, понятно сразу.
Это я один не, не в понимании.
Ну, если не картина по номерам, <laughs> то алмазная мозаика.
Там картинка сверху.
Да, крендель.
Я вижу. Такая вот дев-, девочка.
Девушка.
Девушка.
Пипеточка.
Девушка, красавица. Кому пакетик надо?
Оставишь.
<laughs>
Нам пригодится.
Что там ближайший?
Ближайшим, да.
Это
Маме не хватало на работе.
щось з чимось.
Мама была лишняя. Она разукрасила.
А какой-то не хватило раз.
Ну, она просто разная. Кассовая лента.
Еще целый набор.
Кассовая лента.
А где же кассовый аппарат?
Reptate мини-принтер. Мини-принтер! Принт графи-, граффити, website printing, label printing.
Давай, давай, English.
White, blue, pink.
А перевод? Что говорят?
Принтовка граффити. Принтовка граффити. Граффити, веб-сайты, лейбл.
Просто с акцентом нашего сказала. Cat. Cat.
Какой кет?
Шкет.
Текст, extraction, inkless print, long, bat-, long battery life.
Diamond. Diamond.
Как я достать-то? <laughs>
Нажми там на э, кнопочку сбоку.
Типа, окей. Из тебя попросят сейчас пятьдесят гривен.
Подержать надо.
И чё? А.
Нашла, чтобы она зажглась зелененький?
О.
Зажглась?
Это я. Да.
Кассовый чек.
А я могу типа быть? Да?
Нет, подожди.
Глянь на нее.
Сейчас.
А как оно делается?
Подожди, подожди, сейчас, сейчас, подожди. Не надо.
Класс.
Ожидание. Я везде буду такая.
Ну, это, видимо, твоя любимая поза.
Твоя фишка.
А это тоже Happy Birthday. Мы заказали тебе.
Happy Birthday. Um, посветите фонариком, ребят.
Что за фигня?
О, подождите.
Ну, потому что солнечный свет.
Плохо видно, ну ладно. Тут, короче, я и я. Это хорошо.
Я и я с получением подарка.
эй эс эм эр. О, пленочка. Мне нравится красота. Это я и я.
Сейчас мы праздничный ужин себе устроим.
При свечах.
Happy birthday to me.
Можно и маму облить.
Красота.
М. Нет, я не готова.
Свечка.
Я вас
Катя пьет? Колу?
н- нет сказала, что воду будет себе оставишь.
Нет? А ты?
Или мне. Ну, я с пиццей буду, конечно.
Пицца. Красота.
To you. Ой, она уже камеру подготовила.
Happy birthday to you.
Давай.
Happy
Happy birthday
Happy birthday to
birthday to you.
to you.
you. О, какой
Happy
Happy
существенный.
birthday.
birthday, Полина.
Дуй, дуй, свет. Видишь, задула, может, даже успела загадать.
Ой.
Красота.
Там открыто, если что.
Зато такой свет был, как будто бы свет есть.
Класс. Она задулась, когда я еще не успела задуть. Я даже желание не успела загадать.
Ничего.
Давай мы тебе сейчас другие зажжем. И ты
О.
Да.
загадаешь желание.
Хе-хе.
Только не двенадцать, двенадцать этих будет желаний.
Не, у меня одно, у меня два, одно-два желания.
Ням-ням-ням-ням.
Поля, выйди.
Куда ты смотришь? Я закрою глаза.
На потолок. Такой белый и красивый.
Но вы даете.
тринадцать, четырнадцать, пятнадцать.
Поля, книгу, книгу убирай.
Так, дуй.
Happy birthday.
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy
Happy
Все.
birthday, dear Полина. Happy birthday.
Happy birthday to you.
Челюсти. Часть. Пять.
Ну, молодец.
Очень вкусно. Все.
Ну.
Шок. Повний шок. Сладости. М эм эм дэмс. Пирожочек от подружки. И
Blue Purple, или как его называют, от еще одной подружечки. А еще негатив, негативный комментарий. Мы около двух часов долбились с математикой. Вау, лайк. Так, тут у меня еще очень много сладостей, которые я все показывала. Я все показывала. Пум-пум. Це цукерочки від хрещеного моєї сестри. Ось такі от вони гарні. Ой, не буду вже повністю діставати. Показувала. Мені подарили принтер. Такий от прикольний. І роздрукувала. Клас. Гарна фотка. І десь ще були. Тільки куди вони? О, там от. І ще от такі от дві. Ось така от фотка. Ой. Ось така. І от така, коли я вже розпакувала. Оце для е, алмазної мозаїки. От такий от малюночок. Про те, як я її роблю, буде окреме відео. Ось. Також для принтеру кольорові, кольорові отакі. Звичайні. Тут немає одного, тому що він вже ось тут. І е, як наклейки. Ось. Тепер книги. Дара Корній, чарівні істоти українського міфу, домашні духи. Це та, яку я вже прям, ну, хотіла. Щоденник щастя, щоденник щасливих дівчат. Він дуже прикольний, мені подобається. До речі, я дізналася, що я... Як його там? П'ятий мій темперамент. Я холерик і... Ну, у мене, коротше, ось чотири абрикоски і одна вишня. Абрикоси це холерик, а вишня це сан... сан... сангвінік. Ось. Тому якось так. Друга, ось це з серії іде друга книга, а це третя. А першої не було. Ось. А, тут ще духи-шкідники. У, я її ще не відкривала, не дивилася. Але от мені дуже подобається. Це отака от, дуже воно так класне. І Timeless, рубінова книга, час сильніший за все, кохання долає час. Керстін, Керстін, Гір чи Гір? Не знаю. Ось якісь такі подаруночки. Мені подобається, ставлю лайк. Ось. Просто, щоб ви розуміли.
Д- чисто який там таймлес, але його багато частин, а це міфи. Про міфи тут багатенько. І це класно. Ось. Тут, до речі, є розділ з фільмів і розділ з книгами. Книги, здається, я прочитала більше, не знаю, але у мене або у мене більше книг. Про фільм, фільми у мене взагалі, мені здається, не поміститься. А, десь тут було про книги. Ні, я для того, щоб записати. На телефоні я записую ще фільми. О, зайшла про книги. Фільми, які я подивилася, які хочу подивитися. У мене їх просто набагато більше. Ось тут про книги, ось тут двадцять одна, а тут трохи поменше. Ось моя книжка полиця, записую на цій поличці назви прочитаних книжок. Тут, тут менше, ніж мені потрібно, тому що, скоріше за все, я буду записувати дві назви. Ось і книжковий виклик, ну, тобто читати книжки. Ось зараз ще потрібно знайти з кіно, про кіно. О, о, було, було. <clears throat> О, обов'язково, обов'язково до перегляду. Записую на цій сторінці на фільм серіалів та мультики, які хочу подивитися. <clears throat> У мене їх побільше, плюс я зберігаю там в Ютубі і все таке. Ось, якщо чесно, мені трохи сумно, що день підходить до кінця. Ой, я ж я ледь на шарик, на шарик не лягла. Ось, лапонька доця. Дуже багато всього і прикольно. Я буду ще от розбиратися з цим принтером. О, ой, ті южики. Коротше, багато всього. Мені все подобається, але нюанс того, що я сьогодні плакала, із-за того, що я довго робила а, контрольну роботу з математики, просто там, мені здається, у нас колективно було нерозуміння однієї задачі, тому що там щось е, дзвонила, ми там, у нас вже дало світло, і дзвонить е, мама однокласника, ну, вона є подругою, ну, подругу знайому, не знаю. Коротше, вона е, дзвонить і питає, здається, що як ви там з математиками, коротше, здогадувалися. Коротше, там щось, бабуся чи я, ще щось, коротше. Коротше, я задоволена подарунками, я задоволена, в принципі, днем. Мені все сподобалося, <laughs> мене привітали. Там розберу подарунки, кудись їх покладу і розберуся трохи з принтером.
Ось, почитаю, там, можливо, щось роздрукую. Мені ж сумно, що день вже закінчився. Коротше, ось це, як я казала, я не прям усі, але буду намагатися записувати у, у шорцах Ютуба та у кружочках в Телеграм. Можливо, зараз, прямо зараз, зроблю невеличкий обзор тих сторінок, які я вже зробила. Не знаю. На цьому влог з дня народження приходить кінця. Ну, все. Всіх люблю, цілую. На добраніч, якщо дивитеся ввечері, або гарного дня. Все. Всім па-па.